Вітаю усіх, хто дивиться мій канал. Я вам показала першим кадром, як я готувала їсти, готувала обід. Отакий в мене сьогодні обід буде. Зелений борщ, борщ зі щавлю, додала сметанки. І я смажила гречаники. От, отакі два гречаники. Планувала котлети, але не мала ні хліба білого, ні сухарів. Відварила гречки і думаю, приготую гречаники. Каву зробила собі з вершками і два бутербродики з хлібчика з того, що я пекла, і з червоною ікрою. Остатки <laughs> цієї ікри, слухайте, так довго вона в мене лежала, я колись показувала. В зеленому борщеві в мене, слухайте, нетрадиційно знову фасоль, тому що її в мене дуже-дуже багато. А варила я зелений борщ на бульйоні з півня. Колись давно-давно я закривала холодець, багато так зварила, знаєте, була холодцю, і юшка ще навіть залишалася. І я ту юшку розморозила і на ній зварила зелений борщик. Подивіться, який він гарний і ситний, тому що є ще добавлена теж заздалегідь була в мене зварена фасоля. Ну, мої постійні глядачі знають, що я полюбляю фасолю, то є білок, от замінник м'яса. Так що, от такі справи. От такий в мене сьогодні обід. Всім смачного, хто разом зі мною буде їсти. І хочу ще показати оцей гіацинт, що мені Наталя подарувала. Тягнеться до сонечка, до віконечка. Можливо, я його на віконечко і поставлю. Погода в нас сьогодні пасмурна, можна сказати, навіть прохолодна. Усім, друзі, смачного і гарного настрою, і міцного усім здоров'я. До побачення, і хай вам щастить в усьому. За вуха, слухайте, не відтягнути від того борщу. Такий добрий вийшов. А квіточку я вам обов'язково покажу, коли вона розпуститься. А пахне вона безподобно. А гречаники отакі, бачите, в укусі. Я дуже люблю гречаники. От цікаво, ви смажите гречаники, ви любите їх? Чи більше полюбляєте готувати котлетки?